Доброго дня, шановні. дванадцять кілограм гарбуза треба було десь переробляти. Тож, бачите, хліб теж печу з гарбузовим пюре. А тут ще й варення всередину положила. Ну, не знаю, як получиться. Побачу, відкриємось, побачимось. Це булочки просто порозрізала, насіннячка положила і так поставила на відстойку, поки гріється духовка. Отака красота. Ось і результат з духовочки. Хлібчик. Гарячий ще. Ще не, не різала. Хай остине трошки. Хлібчик остив. Так, ану відламую його. Так, так, ламаю тако. О, подивіться, а ще не зовсім остив. Але він так смачно виглядає. Подивіться. Я його зверху яйцем не мастила, так що який є, такий є. Ось подивіться, який він. Будемо смакувати. А ну я зараз ще тут отак попробую. Ну, він ще гарячий, але все одно, бачите, стає на місце. А ну, розламай його.
Пополам?
Так, так. А, ні, ну, отак, так, давай. Так. О, подивіться, який гарний. М-м, ще й пара йде. М-м, смакота. Все.
Красота.
Бувайте. Ламали, взяли та й відрізали. Подивіться, яка красота. Жовтенький, тому що не давала води абсолютно. Пюре з гарбуза, додала дріжджі, сіль, цукор. Трошки цукру дала. І оце такий спікся. Оце така смакота. Печіть.